З 13 на 14 січня Західна Україна маланкує. Маланка – своєрідний український карнавал, свято переберії, перевдягання людей у різні персонажі. Яскраві традиції святкування маланки та щедрого вечора відтворили в Івано-Франківську. Ось газда із газдиною зустрічають у своїй світлиці гостей. На порозі дому частують.
Сьогодні у нас наливочка і закусочка. Все домашнє, все дуже смачне. Пригощайтеся, до речі.
Неабияку прикарпатську гостинність демонструють гуцул та гуцулка. Подивитися на маланку і традиції, пов'язані з нею, з'їхалися гості майже з усіх куточків України. Полтавчани на Прикарпатті вперше.
Ми ніколи в цьому краї не були, і нам дуже хотілося все це побачити на свої очі. Просто не переказати, скільки вражень, скільки отак аж.
Вишиванки, рушники, мазана піч, глиняний посуд та дерев'яні ложки. Український колорит і все, що символізує автентику. Якнайбільше намагалися показати гостям організатори свята. На столах притаманні Прикарпаттю національні страви і головна у щедрий вечір кутя.
До нас сьогодні приходять щедрівники, колядники, маланка – це таке театралізоване дійство, коли передягнені люди веселять гостей, щедрують, співають, танцюють разом з гостями. А також сьогодні в нас будуть традиційні страви – це кутя, вареники, пончики з різними начинками.
Власне, на пампушках у цю ніч дівчата ворожать. Що чекає на них впродовж нового року, дізнаються із начинки. Горіхи на здоров'я, гарбузове повидло на удачу, яблуко та вишня на вроду.
Що це у вас? Мак. Як вас звати? Звідки ви, Наташа? Маріуполь. Мак — це завжди в народних звичаях був свідоцтво того на діти. Ви дітей любите? Да?
Маланка та Василь нині в центрі уваги. Справжні герої дійства приходять дещо згодом із козою, циганами, лікарем та колядниками. За традицією роль Маланки грає хлопець. Він зображає недоладну господиню. У святковому дійстві шлюб – головна тема, адже за повір'ям в цю ніч Маланка вийшла заміж за Василя.
Моя Маланя, вона як пишна паня. Куди не подивися, то все в неї на місці. Станок, як млинок, статура, як фігура. Але це, ви подивіться, як помий, то хоч воду з нього пий.
Я маланка, яка в минулому була каскадером. Потім маланка займалася ядерною фізикою в науково-дослідному інституті, а потім вона зрозуміла, що маланка має просто бути господинею. Ви думаєте, чого маланка вона така погана господиня, що так важко вона замітає і так далі. Тому що це не її, її це ядерна фізика. Просто.
Без політики та критики чиновників ходила Маланка цього року. Людям її і в повсякденному житті по горло вистачає, кажуть учасники дійства. Натомість більше – веселощів та жартів.
Хочеться просто людям внести добрий настрій, гарне слово і гарні віншування. Це найбільше, чого люди потребують в цей час.
Костюмоване дійство продовжується 14 січня. Починаючи із засівання, вертепи цілий день щедрують та віншують господарів добром, здоров'ям і достатком.